Я нагадаю одну просьбу. Я, Гурін Денис, хочу служити Богу, вступити в завіт з Богом та прийняти святе водне хрещення. Денис, де ти є? Підійдеш до цього брата. Знаєш, Юру, підійдеш, він начальник відносно водного хрещення. І він розкаже тобі все. Хай Бог благословить, це дуже добре бажання. Я лише тільки хотів би звернутися до всіх членів церкви і молодь. Не відкладайте, ще хто хоче вступити в завіт з Богом. Проходять у нас курси, це дуже важливо. Поспішіть, хороші преподавателі, дуже хороші теми. І Біблія говорить для кожного з нас Христові слова. Ідіть, научіть, а потім хрестіть їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. День водного хрещення в нас назначений на July 13 число, це буде субота. Ми його будемо проводити на землі, яку ми придбали. Зараз дуже думаємо об устройстві, як його там зробити. На даний момент це буде вже 82-й чоловік, який буде приймати водне хрещення, брати і сестри. Це дуже добре, Бог благословляє, ми радуємося тим. Ми повинні молитись за групу, яка готовиться, щоб в дійсності Божа благодать була з кожним із нас.